Привіт, друзі! Сьогодні я завітала в наш садочок. Як же тут стало гарно! Все навкруг зацвіло. Ой, ой, що це? Що це?
Та не бійся ти, я звичайна бджілка і не збираюсь тебе ображати. Просто я тут працюю, а ти мені заважаєш.
Малята, а ви знали, що бджоли – це перші комахи, від яких людина почала отримувати користь? З давніх давен бджіл розводять для отримування меду, воску, прополісу та інших продуктів бджільництва. Бджоли живуть великими сім'ями. Вони запилюють квіточку, тобто збирають нектар або пилок, і переносять у спеціальний кошик, який розташований між задніми лапками. А для того, щоб ми отримали мед, бджілкам треба ой як добре попрацювати. Недарма їх називають трудівниками. У бджоли є 5 очей, 3 в верхній частині голови і 2 попереду, вусики та хобот. Бджілка має красиве смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. На грудях є 2 пари крил та 3 пари ніг, а в задній частині тіла у бджілки є жало, яке служить для захисту. Але як вжалить комаха, зразу гине.
Ех, якби ж мені хтось допоміг, я б швидше справилась зі своїм завданням.
Ну що, малята, допоможемо бджілці, зробимо їй друзів. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, жовтого та чорного кольорів, стаканчик, олівець, клей, пензлик, ножиці, підставочка та серветки. Але спочатку давайте розімнемо наші ручки. Заховали пальчики в кулачок і по одному випускаємо. І на іншій ручки так. Все, ручки готові до роботи. Прикладаємо стаканчик і обводимо його олівцем. Так у нас вийде 3 кружечки жовтого кольору. Тоді беремо чорного кольору і обводимо так само, але тут вже 2. І один кружечок білого кольору. А тепер беремо ножиці і всі ці кружечки, які ми обводили, вирізаємо. Не забуваємо, малята, ножиці тримати правильно. Один пальчик там, де менша дірочка, і 2 пальчика там, де більша. І від себе. Так, жовті кружечки є, тепер беремо чорний колір і вирізаємо також 2 кружечка. І тоді ще один кружечок білого кольору. І разом всього в нас повинно вийти 3 кружечка жовтого кольору, 2 кружечка чорного і один білого. А тепер прикладаємо. Ось так, один на один, а білий кружечок ділимо навпіл та розрізаємо. Це будуть крильця. А тепер все це змащуємо клеєм та прикладаємо на наш аркуш. Але перший колір, малята, обов'язково беремо жовтий. Тоді чорний, і знову жовтий, і знову чорний, і знову жовтий. А крильця вже будуть білого кольору.
Ну все, майже готово. Фломастером намалюємо очки та ротик і все. Наша бджілка готова до роботи. Також крильця обведіть чорним фломастером чи олівцем, щоб краще було видно. І бджілки краще було літати. Ну як вам бджілка? Чогось не вистачає. Угу, я знаю. Вусики її потрібно обов'язково домалювати. Ось така малята бджілка в мене вийшла. А ви, коли зробите свою бджілку, не забудьте мені обов'язково надіслати фото, щоб я показала своїй подрузі, бджілки-трудівниці.